Привіт, мої хороші підписники! Сьогодні хочу зняти відео про ризик. Знаєте таку приказку? Хто не ризикує, той не п'є шампанського. І мені п'ятдесят один рік. І я скажу, що це дійсно правда. Тобто таку приказку не хтось придумав, а це, знаєте, як анекдот з народу. Воно так і є. Ось. І сьогодні я зібралася до України. Я трішечки поплутала, я мала вчора вилітати, а вже ввечері подивилися на білет, а в мене, виявляється, не вісімнадцятого, а дев'ятнадцятого білет до Стамбулу. Тобто у мене якраз є вільного часу багато і поки що багато дзвінків. У мене ж так якось наклалося, що вчора, коли я збираюся в дорогу, всі починають дзвонити. Всі починають дзвонити, розпитувати, і завжди є так, що в Україні, в Чернівцях до мене приїжджають, і знов таке саме почалося. Знов, але хочу сказати, різні дзвінки, різні люди дзвонять, комусь я подобаюся, комусь я не подобаюся, комусь словесно я розумію, що по телефону ми уже не зійшлися, тобто ми якоїсь думки не прийдемо. І зараз я розкажу чому. Сьогодні я буду розказувати про свою роботу, про житло, про квартири. Певно, що я аналізую, що в Україні, що тут, і маю на це право, тому що я, я себе рахую розумною людиною, я рахую підприємців, <laughs> дуже багато каже, що дура. <laughs> Таких прошу, ну, мені не шкода вас, ви навпаки рухаєте мою сторіночку. І коли почалася, от Фейсбук почав все-таки мені давати монетизацію, під час війни він забрав, тому що мене банили, а зараз знову почали давати, тому я дивлюся по-іншому для своїх, до своїх хейтерів, і я розумію і ставлюся до них як до моїх працівників безкоштовних. Тому дуже добре, що в мене є безкоштовні хейтери. Якщо б в мене їх не було, мені б прийшлося а, їх шукати, наймати за великі гроші. А так вони є безкоштовні, і це дуже радує. Як тільки під відео починають тут говорити, писати різні неподобства, тоді сторінка і починає рухатись, тоді приходить монетизація. Я скажу, що тих сто-двісті доларів вони мені в місяць ні на що не впливають, але перукарню, педикюр, манікюр – це дуже класно. Тому, мої хороші, я вас дуже обожнюю і навіть не буду е- <laughs> говорити про те, що не пишіть мені чи ще щось. Нема питань, мені від цього дуже класно. Тому я люблю своїх підписників, обожнюю своїх підписників. І від деякого часу я і люблю своїх хейтерів.
І так, про дзвінки. Дуже багато дзвонять, і я розкажу от останні дзвінки двох днів. Певна річ, що багато питаються про квартири, багато питаються, як жити в Туреччині. Багато людей, котрі живуть в Туреччині і вже приїхали сюди, і вони півроку пожили не у своїй квартирі, а орендували, і вони думають, що вони все про це знають. І, знаєте, з зарозумілими, з розумними людьми теж дуже важко працювати, коли вони нічого не достигли, а себе рахують розумними. Розумна людина, я рахую розумна, це та, що щось зробила. Щось зробила. Тому м- відношення так само приїхати сюди в Туреччину я довіряла людині, котра має сама квартиру, котра купила декілька квартир, а не маклерам. Тобто ви мене зрозуміли. Так як я, рахуючи, що я розумна людина, мене цікавить ті люди, котрі гарно, круто тут заробляють, не просто так прийшли. Тому що я рахую, прийти в другу країну і не мати заробітку, ну, це кощунство. Тоді не варто, бо дуже багато пишуть, я там назбирала стільки-то грошей, я хочу, я розумію, що це зараз мені понаписують, що це на наші пенсії не зробиш. Ну, це не на пенсію. Я вам скажу, <laughs> я свої роки до п'ятдесяти років пахала як віл і до сих пір пахаю. Треба платити податки, треба працювати, мої діти працюють все життя. Я ніколи не знала, що таке декрет, народивши трьох дітей. Ніколи не користувалася цими всіма пільгами. Треба для себе вибирати. Або ми користуємося пільгами і живемо на зарплату, або ми пахаємо як воли і нічим не користуємося і рухаємося вперед. Ось так. Про ризик. Я ризикнула. Коли прийшла до Туреччини, я ризикнула. Передзвонила мені пані, причому моя підписниця з Фейсбуку. Я сказала, поїду, поп'ю кави. Не вийде, я поп'ю кави. Багато тих людей, які себе рахують розумними, вони по півроку ходять, ем, по рокові вже. Є такі, котрі по рокові пишуть, так і нічого не купили, та квартира від них ушла, та, та ушла, потім мені пишуть, дзвонять, що ви ж не розумієте, я ж можу подивитися, чи воно мені підходить, чи воно мені не підходить. Ну, дурня повна. Якщо б я так дивилася, то нахер мені йти в другу країну і цим займатися. Скажу, ну я кажу від себе, ну, люди різні, і кожна думка має право на життя, правильно? Ось, тому, тому ось так. О, скажу, я приїхала, мені сподобалося з чоловіком, ми взяли і купили. І так само дивлюсь мої підписники. Як в мене приїжджала одна пані і каже, пані Марина з Тернополя, я вас подивилася, я дивилася вас цього місяця. Я просто пішла, взяла телефон, передзвонила і приїх, сказала, як приїхати, і приїхала саме до вас.
Тому що дуже багато людей кажуть, ой, я піду, та я е, об'єднаю разом з відпочинком, та таке сяке. Ну, коротше, таке, дурня. Тоже ніколи не об'єднуйте, коли ви е, му- е, хочете щось в своєму житті поміняти, щось зробити, і це стосується грошей, ніколи не об'єднуйте два діла разом. Це дурниці. Ще скажу, ще дуже погано, коли люди об'єднують з відпочинком, тому що коли зараз відпочинок, ви не бачите всієї суті квартири. Коли я запрошувала людей перед Новим роком, перед самим Новим роком, у новорічні свята до мене приїжджали люди, вони це все бачать, то ви, ви бачите, ви бачите зовсім по-іншому, коли воно є під Новим роком, а коли воно зараз. Зараз воно все красиво, всі відпочивають, всі класні, ви нічого не бачите. Ви можете таке купити, що мама рідна. А коли вже все закрито і тільки деякі комплекси працюють, одиниці, де є життя, де працюють, ми тоді розуміємо, куди ми вляпались. Якщо в наших комплексах люди живуть і навіть взимку здається в оренду, тоді я розумію, що це кайф. Я ніколи не довіряла, коли я прийшла сюди, я ніколи не довіряла компанії, я ніколи не довіряла словам. Але бачу, що наші українці щось люблять довіряти, особливо російськомовним блогерам тут тішуться і довіряють, щось нас привикли чужому довіряти. От кацапам довіряють і все, і ти хоч стрелься. Ну, я бачу ці комплекси, які ці райони, де наші українці там є. Я знаю, хто їх туди привів, яких вони блогерів дивилися. Ось, що зараз вони не можуть В Н Ж взяти, і дуже багато. Якщо не можуть взяти В Н Ж, значить, подешевіли їхні квартири. І скажу вам чесно, може, я і вихваляюся, але тут один плюс один коштує півтора тисячі євро. Зараз у цей час. А там, <laughs> там коштує чотириста, двісті. От є і, от вам і різниця. Ось, бо дуже багато мені пишуть, я не займаюся орендою квартири, я займаюся тільки преміум класу. А, я зайшла сюди тільки преміум класу. Коли мені дзвонять мої українці, ой, я там хочу подешевше, я вас дуже розумію. Ну, подешевше це треба в нашій Україні жити. У нас є подешевше, у нас круто. Коли ви живете в другій країні, ну, я не знаю, де шукати подешевше. Я сюди прийшла, щоби заробляти. У мене моя є власна країна, де я заробляю гроші, де я проживаю, де я плачу податки. Там, а якщо я йду в другу країну, значить я хочу заробити трошки більше. І вже. Ось таке питання. І хто ризикнув, той вже має квартиру. Ось, наприклад, мені дзвонить буквально зараз Людмила з Києва і розпитує: пані Марина, чи вам там подобається? От є одне, один новий комплекс, і там залишилися тільки один плюс один на Демірташі. Я її зв'язала з своєю директором, вона мені каже: розкажіть, будь ласка, що мені робити, як мені це купити? Кажу, на вашому, а мені треба велику, бо мені треба вже жити. Я кажу, Ви знаєте, я теж хотіла вже, але два роки це так проходить швидко, півтора, рік, два, це так швидко. Я нікому не раджу купляти вже. Краще познімати в оренду, а купити собі таке житло, яке треба, в інвестиційній компанії. Наприклад, Демірташ. Що таке Демірташ? Та, там залишилося тільки один плюс один. Але я скажу, що там новий комплекс. І це всі бачать по інтернету, багато блогерів розказують, воно дуже розвивається, швидко росте земля, уже подорожала. Якщо зараз один плюс один у нас в районі сто тисяч євро, і не зразу, зразу ви платите тільки тридцять відсотків, тому є шанс ці два роки м, щось вирішити, щось десь позичити, щось десь продати, щоб мати собі якісне, класне житло. Ну, у двадцять четвертому році воно вже буде коштувати сто п'ятдесят тисяч. Воно зараз, якщо будуть компанії заходити нові, то вже ніде по сто тисяч не будуть. І от мені каже підписниця: пані Марин, що робити? Кажу, я на вашому місці би зачепилася. Хоча би був плюс, плюс один плюс один. Ну ви зачепилися, ви у двадцять четвертому ви вже продасте на п'ятдесят відсотків більше. Уже ви зараз будете продавати, тому що все, уже землі такої, е, у, у комплексах у забудовників немає, щоб було за сто тисяч, уже буде сто двадцять — сто тридцять. Тобто до двадцять четвертому року ви мінімум заробите. Де після війни та під час війни, коли іде, е, така ситуація в Україні, де ви заробите такі гроші? А це ще й по чуть-чуть, це готове житло. Ви можете, наприклад, да, вам не треба маленької, але ви у двадцять четвертому році вже продасте її за сто п'ятдесят тисяч. Ви навіть меблювати не будете. У нас вже повністю йде з побутовою технікою, з ремонтами, з кондиціонерами, з усім, з усім. Ви можете її не меб-, не меблювати навіть і зразу вже продати. Ось що є ризик. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я кажу, там лишилося декілька квартир, щось чотири, п'ять чи що, щось таке квартир один плюс один. І я їй кажу, вона каже, що робити? Я їй кажу, ну, моя дорогенька, дзвоніть Анні і вже замовляйте, і куплю, купуйте. Не, і шукайте собі далі. Не сподобається, ви продасте і заробите за два роки п'ятдесят тисяч євро. Де це можна ро-, заробити, коли країна в стані війни? Це треба рухатись вперед і робити вже. От що є ризик. У мене є, наприклад, такі люди і зі Львова є, і з України. В цьому комплексі Демірташі дуже багато купили, е, з Києва людей. Дуже багато є в мене з Канади людина, котра два плюс один тут купила.
Є людина з Америки, яка купила, є з Чехії, які купили, є з Англії, які купили. Розумієте? Вони приїдуть сюди, якщо їм не сподобається, то вони просто продадуть і зароблять великі гроші. Тому, мої хороші, я вам скажу, мені легко працювати, тому що я не маклер. Якби я була маклер, я би заставила, тягнула вас за їдь сюди, їдь, бо мені треба заробити. А я знаю, що я буду заробляти. Чи ви захочете жити в другому місці, будете тут продавати, чи ви будете здавати в оренду, то я буду у двадцять четвертому році теж заробляти, бо вас тут є багато. Я не сьогоднішнім днем живу, я живу майбутнім. От що таке є ризик. Люди, які по телефону, я зв'язала їх з директором, і вони вже купили, дали завдаток, а потім місяць-два вони приїхали, <coughs> чи ми допомогли їм перекинути гроші. Зараз це все нормально. Ось що є ризик. А ті, котрі дзвонять, що я аналізую, та я хочу. У мене є такі підписники, котрі аналізують уже цілий рік. І так нічого не, не, від, е, <laughs> не проаналізували. Вони як почали, коли було в тому році, е, так зараз, а є багато щасливих підписників, котрі купили квартири і вже щасливі. І я вам скажу, мої дорогенькі, що я дуже, не то, що я не хочу, щоб ви мені були вдячні, тому що, е, ну, вдячні, да, це само собою, але і я вам вдячна, моїм підписникам, котрі купили житло, котрі рискнули, то ми з ва-, разом з вами будемо пити шампанського. Тому я вже ходжу, шукаю. У мене ж люди зараз на довгий термін, е, хтось хоче житла, хтось, е, це саме. Я шукаю, в кого, де, яка є квартира, щоб, ем, е, дати підписників, які хочуть проживати. Тобто, мої дорогенькі, ви зрозумієте, якщо ваше житло збудується, то ви чи продавати будете, я вам допоможу, у мене буде робота, чи ви будете здавати в оренду, у мене також буде робота. Тобто, ви мої сусіди, ми з вами пов'язані, ми з вами разом в бізнесі. От що ризик. Тому я спокійно відношуся до того, що от подзвонила вчора людина, е, з, теж українка, теж моя підписниця, я зразу її заблокувала, у нас по телефону не виходив діалог. Людина мені задає питання, сама на них відповідає: ой, я живу в Мерсіні. Ви знаєте, я коли, бо я для сестри, сестри шукаю, ви мені скажіть, близько біля моря. Тобто те, що вона розказувала і бісилася, і казала, що така сяка, що вона все знає, і тільки біля моря можна Жити, це преміум класу, я скажу вам, що ви, і вона себе рахує, що вона дуже розумна людина, проживавши в, в Мерсіні, я сама туди чуть не поїхала. Я не рахую, що, що вона купила в Туреччині, що вона купила інвестиційне житло. Це ні про що. Який Мерсін? Про що ми з вами говоримо? Який Махмутлар? Ну про що ми з вами говоримо? Я людина, мені треба все і зразу. Я хочу найкраще. І я кажу, мені треба було, я зрозуміла, що в мене з, з нею не розмова не відбувається. Я їй кажу, що преміум класу це не завжди на самому березі моря, що в нас є і е, кілометр від моря, і є два кілометри від моря, і це інвестиційне. Я вам скажу, вчора до мене тут приїжджала, приїжджала в Аланії е, дівчинка, жінка з Одеси, яка вже тут працює, проживає з дитиною, і каже, я кажу, шукає дешевше квартиру. Я кажу, ну от подивіться, у нас один комплекс є на Обі, де е, кілометр, там класно. Вона каже, що ви кажете? Та в тому комплексі один плюс один тисячу сімсот коштує в місяць. От вам далеко біля моря. Але той комплекс преміум класу, це моя компанія його будувала ще шість років тому. Я колись вам знімала преміум класу, де живуть одні іноземці. І там зараз, після того, коли шість років, воно один плюс один тисячу сімсот євро здається в оренду. Ось вам, ось вам преміум клас, тому що всі кричать і всі думають, що на березі моря це супер кайф і це інвестиційне житло. Я знаю, скільки тут людей, котрі приїхали, не купили в моїй компанії, купили на першій лінії, і коли пожили, вони зрозуміли, чому. Чому так? Тому що тут, ну, багато підводних каміння. Треба, щоб розуміти, треба, щоб був інтелект інший, щоб ви розуміли, чому кілометр від моря по тисячу сімсот здають і біля моря здають, допустим, за вісімсот, правильно? І дуже багато таких мені дзвонять, та я не ображаюсь, мені просто смішно. Тобто з цією жіночкою я попрощалася і сказала, нам з вами не по дорозі. Ви дуже розумна, і мені дуже важко з розумною, тим більше ви живете в Мерсіні, то мені дуже з вами. Ну, людина хоче, знаєте, показати, дзвонить до мене, а перед тим хоче показати, що вона дуже розумна. Знаєте, я вам скажу, розумний той, хто має в кишені і в кошельку. А якщо ти шукаєш тут щось дешевше і житло чотириста євро ти здаєш, я б за таке навіть не приїхала до Туреччини. Таке в Україні є.
Є, і в мене в Чернівцях є, і ну, у Львові є. Ну, такого є дуже. Для цього за ці гроші не варто їхати в другу країну. Тому інвестиційне і просто житло в Туреччині. А ще вам хочу сказати, що в Аланії уже півтора тисячі з цими подіями, уже півтора тисячі е, різних маклерських компаній, півтора тисячі. Ви зрозумієте, як вони хочуть вас вам продати. Вони вам задурно і привезуть, і білет заплатять. Все, щоб ви лиш купили. Але розумна людина розуміє, чому ж вони мені так все хочуть платити? Чому вони мені так все хочуть робити? Розумні люди, котрі приїхали сюди, зразу по дзвінку я зв'язала з директором, вони приїхали, купили і вже давно щасливі. Тому не втрачайте час. Вам треба вже чи не треба вже. Варто чи варто почекати. Це не означає, хто ризикує, той п'є шампанське, що ви купили вже. Не озна... Ви можете вже купити, але те, що буде через рік, через два, і бути в повному шоколаді, і купити інвестиційне. А можете ходити по півроку аналізувати, купити квартиру і не бути. Тобто не і, і не мати того прибутку. Людина, яка спішить зараз купити і купує, вона навіть не знає, що може, е- <laughs> можна з оренди заробляти такі гроші. Це ж не в кожній компанії. Іди вибери з півтора тисячі компаній, вибери саме ту, ту, яку потрібно. Ви можете і нічого не здавати. Тобто, щоб ви розуміли, в мене дуже багато тут приїжджає таких розумних, величезних аналітиків, котрі мені розказують, що в центрі Відня можна дешевше купити. Та все кругом можна. Однозначно можна, але головне заробіток. А я вірю тільки своїм очам, якщо я бачу, що я можу стільки заробити, наприклад, моя квартира тут коштує мінімум саме дешевше дві тисячі євро в місяць, два плюс один. Мінімум. Це якщо я здам е, на довгий срок, на півроку, тоді буде, е, або ще й вище, така буде сума. Я не хочу там, за, де за триста, за чотириста, у мене є в Україні. Тобто, ви розумієте, ще раз скажу, треба ризикувати. І якщо ви ризикуєте, то ви все-таки будете пити шампанське, і не тільки. Знаєте, колись мені одна людина, дуже моя близька, казала: знаєш, тобі ніхто на старість не принесе пити, не принесе водички. От внук тобі не принесе водички на старість. А я, знаєте, на що на то відповіла? Що на старість я не знаю, чи я захочу водички. Я захочу шампанського, а не водички.
От в чому різниця, мої дорогенькі. Так що один ходить аналізує, а другий ходить робо- робить роботу. Так що пам'ятайте, в Україні війна, да, в Україні важко, але саме зараз люди, люди заробляють. Коли вже буде все добре, пізно заробляти. Заробляйте вже і точно будете пити шампанське. Я вас люблю і обожнюю. Дзвоніть, я телефони залишу, допоможу. На Демірташі лишилось декілька квартир. Якщо ви прослухали і провели якийсь аналіз, то ви зрозуміли, що треба бистренько хапати, тому що ви заробите, і довіряти <laughs> пані Марині. А якщо ні, Туреччина велика, є і Мерсін, і Махмутлар, і Каргеджак, є дуже багато всякого цікавого. А хто хоче пити шампанське на старість, то я з вами. <laughs> Я готова, я готова до ваших послуг. Я вас люблю і обожнюю. Зустрінемося післязавтра в Україні. Па-па, мої хороші. Всього найкращого. Якщо вам сподобалось, обов'язково поділіться з друзями. Я вас люблю і обожнюю.